Вітаємо!
Добрий день.
Територія здоров'я HealthSpace продовжує розглядати питання профілактики найбільш поширених онкологічних захворювань, і сьогодні говоримо про скринінг колоректального раку. Антону Юрійовичу, скажіть, будь ласка, чому саме серед багатьох онкологічних захворювань скринінгу колоректального раку приділяється така велика увага?
Справа в тому, що на сьогоднішній день у світі колоректальний рак займає третє місце і в Україні майже перше з усіх онкологічних захворювань.
А яким чином можна виявляти цей рак? І які наразі існують методи скринінгу колоректального раку?
Ну, на сьогоднішній день найбільш е, точним методом це є е, колоноскопія. От, е, ще рекомендують, окрім колоноскопії, якщо пацієнт, наприклад, боїться, то просто зробити хоча б для початку е, тест на скриту кров.
Угу.
Якщо він вже позитивний, то тоді треба обов'язково зробити колоноскопію.
А скажіть, будь ласка, хронологічно, із якого віку та з якою періодичністю необхідно а, проходити скринінг колоректального раку?
Значить, взагалі е, рекомендується сорок плюс робити першу скринінгову колоноскопію. От, і після цього, в залежності від знахідок, ми визначаємо з, з інтервалом спостереження. Тому що все залежить від того, що буде знайдено на колоноскопії, які поліпи, в якій кількості, і від цього залежить подальший моніторинг.
А чи виконується метод колоноскопії не лише з метою а, скринінгу колоректального раку, а й за якимось іншими показами?
А, так, це, наприклад, при запальних захворюваннях кишки.
Угу.
От, для того, щоб визначити, взяти біопсію, яке це захворювання, це хвороба Крона, або це виразковий коліт, або це може бути навіть, ну, є таке поняття мікроскопічний коліт, це коли ендоскопіст оком не бачить змін в слизовій, а на, на мікроскопічному уровні є зміни.
Угу. І наостанок питання, якщо людині необхідно пройти колоноскопію, чи то рутинний скринінг, чи то є покази, про які ви зараз говорили, яким чином людина може підготуватися до обстеження?
А підготовка складається, основне це дієта, яку, якої пацієнт має притримуватись впродовж трьох днів до, до самого обстеження. От, і безпосередньо сама підготовка, це, ну, ми частіше використовуємо, більшість ендоскопістів на сьогоднішній день використовує EasyClean, але також є інші препарати Fortrans, Діагнол. Це препарати, які безпосередньо використовуються для очистки кишечника перед самою процедурою.
Угу. Дуже вам дякую, Антону Юрійовичу. Закликаємо всіх пам'ятати про важливість профілактичних обстежень і залишатися здоровими. На все добре.
До побачення.